Пролетіла лелека, пролетіла так низько, я від тебе далеко, ти від мене не близько. Моя біла лелеко, білокрила лелеко, ну чому ти від мене так дуже далеко? Моя біла лелеко, білокрила лелеко, ну чому ти від мене так дуже далеко? Ну чому ти від мене так дуже далеко? Моя біла лелеко, білокрила лелеко.
Але вперта я пташка все далі летіла, до теплого краю так дуже хотіла. Білокрила лелека,
Білокрила лелека, ну чому ти від мене так дуже далеко?